Брехня, війна, мамона, гроші і смерть і пекло. Що це? Із книги Об'явлення ми бачимо, що це духовні сущності. Це вершники апокаліпсису, які керують цілими народами і цим світом. Коли людина вірить в брехню, а вона повсюду просто. Спочатку приходить брехня. Брехня, що ми обіз'яни, що еволюція, що не було всесвітнього потопу, що Бог не карає, що Бога взагалі немає. Треба вірити у що завгодно і можеш вірити, як хочеш, тільки не вивчай Біблію, Слово Боже. Людина спочатку вірить в брехню, тобто в неправду, в неістину. Це перший вершник апокаліпсису. Біблія описує, що він із луком, і християни навіть вони плутають і кажуть, що ні, перший вершник, він на білому коні, це Ісус Христос. Ісус Христос з луком не ходить. У нього меч Слова Божого в руках. І Ісус Христос, він обагрьоний кров'ю, у нього одежа обагрьона кров'ю. І в руках меч, а не луки. Хто пускає лук хитрістю своєю? Лук хто пускає? Сатана, він лукавий, його ім'я лукавство, брехня. І тому, коли людина вірить в брехню, от вона не хоче вірити в істину, вона не хоче вірити в Ісуса Христа, в Слово Боже, вивчати Біблію. Вона вислуховує любу інформацію, абсолютно що завгодно, тільки не Слово Боже. Люди починають спочатку вірити брехні, потім одразу приходить війна. Це другий вершник апокаліпсису, рудий, і він порабощає ці землі війнами. Одразу він іде після брехні, замітьте. Третє – це мамона, це третій вершник апокаліпсису по книгі Об'явлення. Мамона – це багатства, гроші. Що йде після війни? Давайте ділити гроші, давайте ділити території. Багатство, треба ж це все поділити. Мамона. Звичайно, і приходить і нищета, і розруха, і економіка падає, все. Це все пов'язано з грошима, з мамоною, з територіями. Це третій вершник апокаліпсиса. Він керує людьми, він керує націями. І четверте, смерть і пекло слідує за ним. Це четвертий вершник апокаліпсису. Смерть. Повсюду смерть. І пекло, ад, коли душа мучається. Навіть прокидаєшся, вже душа мучається, кошки скребуть. Таке є в народі. Мучається душа, ад досягає. Смерть і ад слідує. І ми бачимо і фізично, як це смерть просто гуляє, і ад, і мучення душевні, фізичні, психологічні, які хочеш. Це чотири вершника апокаліпсису. І Це настільки страшно, коли ми віримо брехні, ми віримо людям, ми покладаємося на людей, ми готові поклонятися кому завгодно, тільки не Богові віримо, не істині, не Слову Божому. І ми просто впускаємо цього вершника апокаліпсису брехню, брехню, який веде за собою війну, потім мамону і смерть і пекло. А далі ми бачимо по книзі Об'явлення, що коли Ісус відкрив п'яту печатку, гоніння на християн, і вони з кожним роком ще більше і більше. Якщо дуже багато країн було християнських вільні, то зараз і вони вже обмежені в свободі віросповідання, проповідувати, читати Біблію, на вулицях проповідувати. Багато хто такого вже собі дозволити не може. Християн вбивають за віру. Кожного року ці цифри жахають, і вони збільшуються. І вже на небі кричать люди: "Господи, доколі це все буде, коли це все закінчиться?" І ми вже на порозі шостої печатки апокаліпсису, коли Бог її відкриє. І просто проснеться всі ці кальдери, вулкани, це все, це затроне, всю цю землю затроне. І настільки це будуть такі мегаколапси, мегаземлетруси, що, до речі, зараз уже багаті люди, мільярдери, вони собі бункери готують, там всякі ковчеги спасіння, запаси їжі для того, щоб пережити цей апокаліпсис, який гряде. За безбожжя. Люди не хочуть Бога. Вони вірять брехні і потім впускають і війну між сім'ями, в народах. Це настільки просто втрачається совість, честь, мораль без Бога. У Ісуса Христа меч Слова Божого в руках. Він єдиний наш Спаситель. Він може змінити хід історії. Нам потрібен Бог і щире покаяння, щоб змінився хід історії. Нам треба не вірити в брехню, нам треба вірити в істину, в Біблію, в Слово Боже. Пізнайте істину, і вона вас зробить вільними.